Вітаю, мої любі глядачі! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо основні астрологічні події грудня. Це допоможе нам підготуватись до випробувань першого місяця зими і максимально гармонійно і збалансовано все спланувати. Події останніх днів листопада створювали відчуття сповільнення, ніби час навмисне зупинився, щоб ми могли зорієнтуватися, де саме знаходимося і що нас оточує. Стаціонарні Меркурій і Сатурн дали нам природну паузу, у якій легше відчути ситуацію, простір і нашу позицію, з якою ми входимо у наступний сезон. Але з початком зими швидкість почне неспішно збільшуватися, наче хтось м'яко натискає на педаль газу, додаючи прискорення день за днем. Грудень буде непростим і вимагатиме від нас витримки та внутрішньої зібраності. І саме тут важливо згадати про молодик листопада. Якщо тоді ми заклали основу для внутрішніх змін, звернули увагу на слабкі ланки у комунікації, дослідили власні упередження, пропрацювали почуття сорому та провини, а також розпізнали залежні стосунки, то процеси грудня дадуть можливість укріпити закладений фундамент, щоб на молодик у Стрільці ми змогли перевірити його на міцність. І хоча попереду нас очікують випробування, грудень не позбавлений світлих моментів і гарних новин. Тож додивіться відео до кінця, щоб бути в курсі подій. Мене звати Тата Славіна, я професійний астролог і маю ступінь магістра психології. На початку відео хочу подякувати вам за вашу активність, коментарі і вподобайки. Ваша підтримка надихає мене створювати нові цікаві і корисні матеріали. Пам'ятайте, кожна ваша дія допомагає поширювати україномовний контент і залучати нових прихильників до нашої спільноти. А моя мета – допомогти вам зорієнтуватися в потоці астрологічних явищ. Тож сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Події грудня можна порівняти з проходженням кам'яного лабіринту під водою. Ми ніби рухаємося вперед, але кожен поворот вимагає додаткових зусиль, уважності, витримки і вміння довіряти собі. Так, це складна метафора і одночасно точна. Дві планети – Нептун і Сатурн – в просторі знака Риб будуть перевіряти нас на міцність. Нептун створює оптичні викривлення, Сатурн формує вузькі проходи та глухі кути. Складається таке враження, ніби щільність водяної стихії сповільнює кожен наш рух. Сама вода задає ритм, швидкість і координацію.
У такому лабіринті грудневі події відкриваються поступово, одна за одною, і кожна з них формує певне відлуння у нашому внутрішньому стані. Саме тому важливо пройти цей місяць уважно, розуміючи, які астрологічні показники підсилюють напругу, а які, навпаки, допомагають зібратися. Тож переходимо до хронології подій. На початку грудня ще буде відчуватися присмак аспектів кінця листопада, насамперед вплив опозиції Урана до Венери. Спершу цей аспект сформувався, коли Венера була у просторі знака Скорпіон, створивши різкі зміни та непередбачувані ситуації у сфері спільних фінансів та ресурсів, у питаннях довіри та підбурюючи реакції, які важко контролювати. І вже після цього напруженого фону, буквально на межі сезонів, Венера переходить у простір Стрільця, поступово змінюючи тон і динаміку подій. У вогняній енергії цього знака вона стає амбітною, яскравою, орієнтованою на сучасні тренди, модні течії та на те, що може справити враження на інших. З другого по сьоме грудня формується великий тригон, на вершину якого потрапляє Меркурій. Гармонійні аспекти від Юпітера та Сатурна безпосередньо впливають на якість нашого мислення та спілкування. Ретроградний Юпітер у Раку розширює теми сім'ї, роду, національних традицій і повертає нас до розмов про коріння та емоційну безпеку. А Сатурн у Рибах, у свою чергу, підсилює відповідальність за емоційний стан та здоров'я нашого тіла, спонукаючи нас до уважного ставлення до себе. На цьому тлі Меркурій утретє наближається до точки з'єднання з Ліліт, знову вказуючи на слабкі ланки у комунікації та даючи можливість їх удосконалити. Паралельно з гармонією тригона з п'ятого по десяте грудня формується квадратура Сатурна в Рибах до Марса в Стрільці. Марс у Стрільці діє як воїн-філософ. Він вогняний, імпульсивний, прагне починати масштабні справи і рухатись без зупинки. Сатурн у Рибах, навпаки, нагадує нам про межі, дисципліну і реалістичну оцінку ресурсів. Тож у цей період ми можемо брати на себе забагато або починати справи, не зваживши, чи вистачить нам сил. І водночас ми можемо відчувати втому, уповільнення та потребу знизити темп і подбати про тіло. Якщо ігнорувати ці сигнали, такий аспект може проявитися виснаженням, зниженням імунітету або хворобою. Саме тому важливо не поспішати з новими проектами, завершувати розпочате і уважно стежити за станом власного тіла.
п'ятого грудня о першій годині чотирнадцять хвилин очікується повня по осі Близнюки-Стрілець. Повня – це кульмінація місячного циклу, момент максимального результату. І щоб зрозуміти, які теми будуть актуальні, важливо звернути увагу на положення місяця. Нині він у Близнюках, рухливий, допитливий, відкритий до нових смислів. І саме з цього знаку місяць входить в опозицію до Сонця, Марса і Венери у Стрільці. Ці опозиції показують наше внутрішнє коливання між емоцією і дією, між відчуттям і проявом себе, між емоційною реакцією і реальним вибором у стосунках та цінностях. З'єднання Сонця, Марса та Венери у Стрільці підсилює це напруження, бо дві вогняні планети Сонце і Марс додають прямоти, імпульсивності і агресії. Тому ця повня може посилити наші внутрішні конфлікти і підкреслити різницю між нашими очікуваннями і реальністю. Тож з третього по сьоме грудня важливо сповільнитися, прислухатись до себе і зрозуміти, де нам варто скоригувати свої реакції, а де відпустити зайвий тиск на себе. І згадати про кам'яний лабіринт під водою. десятого грудня Нептун завершує свою ретроградність, зупиняється і розвертається, щоб продовжити свій рух у директному напрямку. Майже одночасно із ним у директний рух перейшов і Сатурн двадцять восьмого листопада. Обидві планети в просторі знака Риб поступово набирають обертів і впевнено рухаються у напрямку простору знака Овен. І саме цей момент має особливе значення. Нептун більше не повернеться у Риби протягом найближчих ста шістдесяти років. Тож ми отримаємо фінальний акорд перебування у знаку, в якому Нептун почувався найсильнішим. І це завершення великого циклу. Підсумок уроків, пов'язаних із вірою, інтуїцією, мріями, ілюзіями та залежностями. І фінальна можливість усвідомити, що з цього ми здатні відпустити, а що забрати з собою далі. З десятого по тринадцяте грудня формується квадрат Марса до Нептуна. І у нашому підводному лабіринті з'являються перші серйозні викривлення. Марс у Стрільці прагне рухатися швидко і рішуче, але Нептун у Рибах створює туман, у якому складно побачити реальний напрямок. Це аспект обманів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Ми можемо недооцінити власні сили, переоцінити можливості, піти не тією дорогою або витратити багато енергії на справу, яка не принесе результат.
Просто тому, що момент був оцінений невірно. У такі дні зростає ризик повірити в те, що здається переконливим, але згодом може завести нас у глухий кут, або нас можуть свідомо чи несвідомо вводити в оману. Тож напружений аспект Марса до Нептуна може спричиняти як емоційне, так і фізичне виснаження, розпорошення зусиль і зниження мотивації. Вода Нептуна розбиває імпульс Марса. Ми можемо витрачати сили не туди, плутати бажане з тим, що нам навіяли інші, або діяти на основі ілюзій, які здавались реальністю. Оскільки Сатурн і Нептун розташовані поруч у Рибах, а Марс, Сонце і Венера в Стрільці зближуються один до одного, то пучок напружених аспектів починає наростати. Квадрат Сатурна до Сонця і Венери і одночасно квадрат Нептуна до Марса і Сонця поступово створюють підвищене внутрішнє напруження. Воно посилюватиметься щодня і досягне піку ближче до молодика. Ми можемо відчути тиск, бо простір підводного лабіринту почне звужуватися. Рух стане складнішим, а будь-яка хибна оцінка реальності може збити орієнтацію. Саме тому важливо рухатись поступово, спираючись на внутрішні орієнтири, а не на зовнішній шум. п'ятнадцятого грудня Марс переходить у простір знака Козорога, і вплив Нептуна на наші дії стає значно слабшим. Туман і внутрішні коливання відступають, а натомість з'являється більше структури і концентрації. Тому на початку місяця краще не форсувати події, не хапатися за все одночасно і поберегти сили. Бо вже після п'ятнадцятого грудня стане простіше зосереджуватися, планувати і доводити справи до завершення. Марс у Козорозі працює твердо, послідовно і наполегливо. Він ніби знаходить опору під ногами. Проте до молодика, який очікується двадцятого грудня о третій сорок три, напруга все одно буде зростати. Пучок квадратур від Сатурна і Нептуна в Рибах до Сонця, Місяця та Венери в Стрільці залишатиметься доволі сильним. Цей період може створити відчуття внутрішнього тиску. Простір навколо буде звужуватись, а вимоги реальності стануть жорсткішими. Квадрат Сатурна нагадуватиме про відповідальність, дедлайни, зобов'язання і потребу діяти тверезо.
Напружений аспект Нептуна може давати моменти сумнівів, втоми або невпевненості. А з'єднання молодика з Венерою в просторі Стрільця підсилює бажання досягти більшого, заявити про себе, вийти на новий рівень, але водночас перевіряє, чи не намагаємось ми зробити більше, ніж реально можемо. Це той момент, коли важливо діяти дуже свідомо, з опорою на реальність, а не на ілюзії, зі здоровими межами, а не через натиск чи виснаження. Квадратури Нептуна до Марса, Сонця і Венери піднімають ще одну важливу тему – тему залежностей. Нептун стирає межі і розмиває реальність, а тому напружений аспект до Марса може проявлятись як втеча через алкоголь, необачні дії, самообман або спроби приглушити внутрішнє напруження забороненими способами. У квадраті до Венери Нептун торкається залежних стосунків, де ми боїмось відпустити, де компенсуємо емоційну порожнечу, де шукаємо ілюзію любові замість справжньої взаємодії. А квадрат до Сонця може впливати на самоцінність, коли ми починаємо сумніватись у власній важливості, підлаштовуємось або розчиняємось у чужих очікуваннях. Молодик – це завжди початок нового циклу, і він буде підбурювати нас до початку нових справ. Але квадратури нагадають, перед тим, як зробити крок уперед, варто зрозуміти, чи є в нас опора. Бо починати у напрузі означає легко помилитися у виборі, переоцінити можливості або взятися за те, що нам не по силам. Тому варто починати з чесного перегляду того, що ми маємо, що нам посильно зараз, а що ні. І лише тоді братися до справи. двадцятого грудня Ліліт, чорний місяць, переходить у простір знака Стрілець, відкриваючи для нас нову тіньову тему на найближчі дев'ять місяців. Якщо раніше ми розбирали глибини, пов'язані зі Скорпіоном, страхи, образи, маніпуляції, непроговорені емоції, то тепер тінь переходить у сферу сенсів і переконань. Ліліт у Стрільці може проявлятись як напруження навколо власної філософії життя. З двадцятого грудня по чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять шостого року слід уважно ставитись до того, що саме ми транслюємо назовні, які сенси відстоюємо і на що спираємось у своїх судженнях.
двадцять першого грудня – день зимового сонцестояння, а це означає, що річний цикл Сонця добігає кінця, і на нас чекає найдовша ніч року. Але є і гарна новина. Напруга від аспектів Сатурна і Нептуна ближче до кінця місяця почне поступово спадати. Останнім під цей тиск потрапить Меркурій з двадцять дев'ятого грудня по перше січня. Таким чином, протягом усього грудня особисті транзитні планети по черзі пройдуть через випробування гарячої війни з Сатурном і Нептуном. Ті самі, про які ми говорили ще в листопаді. Сонце, Марс, Венера, Меркурій ніби складають іспит. А ми, в свою чергу, складаємо свій на стійкість, зрілість і здатність діяти тверезо тоді, коли реальність розмивається, коли межі нечіткі, коли внутрішній туман заважає побачити напрямок. В січні дві тисячі двадцять шостого кам'яний підводний лабіринт відходить у минуле. А ми після його випробувань знаходимо власний орієнтир – надійний, чіткий і справжній. І з ним ми входимо в новий період уже іншими, готовими рухатись вперед, без страху та сумнівів. Сьогодні я поділилася з вами своїм розумінням астрологічних подій грудня. Всі дати та деталі астропрогнозу ви зможете знайти в описі під відео. А якщо ви бажаєте персональні рекомендації, то замовляйте в Дірект Інстаграм і отримуйте їх в письмовій формі, або записуйтесь на консультацію. А в мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.